У нас вже реально починає розвиватися стокгольмський синдром, бо те, з якою швидкістю топлять Сашка Дубінського всі навколо, не витримає таких спідів навіть його мама. Спочатку через штатівські санкції на Сашка розгнівалась сама мама. Згодом шостий гарант. А тепер от YouTube заблокував канал нардепа, де було понад триста п'ятдесят тисяч підписників.
Птичку жалко.
Мене звати Ігор Гаврищак, це Вєсті точка ю а, і ми не зупиняємось. Нарешті Коломойський зможе засвітити один із паспортів. Слуга народу ледь не проспав голосування. Навіть якщо українцям дозволять мати по кілька паспортів, російського серед них не буде, запевняють прихильники реформування інституту громадянства. Але тут ховається фатальна помилка. Якщо б навпаки прийняли документ на подвійне громадянство, а потім мали би прекрасну базу із тих, кому хотілося б російського паспорта.
Деяких депутатів уся країна упізнає в обличчя, а деяких ніхто не знає. Ото тим сірим мишкам іноді стає образливо, і вони намагаються увійти в історію. От, до прикладу, Олег Дунда. Він за півтора роки один раз виступив і не подав жодного депутатського запиту. Зате до антиколомойського закону написав понад півтори тисячі правок. Він узяв собі в компаньйони ще двох слуг народу – Олександра Аліксійчука і Дмитра Микишу. Разом ці три богатирі вирішили подолати Змія Громадянича.
Слуги народу зареєстрували в Раді законопроект про подвійне громадянство.
Мы в университетах не обучались.
Невідомо, як училися ці троє в трускавецьких університетах, а може там і до четвертої статті Конституції так і не дійшли. У будь-якому випадку в основному законі чорним по білому написано.
В Україні існує єдине громадянство.
З іншого боку, Тупицького все одно на роботу не пускають. Що той Конституційний суд зробити може?
Тільки я можу робити підписи, печатка в сейфі знаходиться. Тобто це приводить до блокіровки цього органу.
Тим паче, що закон перспективний, за такі триста голосів назбирати можна. Монобільшість тут буде справді монолітною, навіть Дубінський проголосує. Нарешті зможе узаконити румунський паспорт. Може підтримати навіть Євросолідарність. Недаремно Більд колись п'ятого президента Педром називав. Йому точно панамський паспорт не завадить господарку перевіряти. Батьківщина також, імовірно, підтримає. Юлія Володимирівна без сумнівів хотіла би бути своєю чи то в Парижі, чи в Мілані. І справа, звісно, не в модних штучках. Там просто тарифи дуже високі, потрібно із ними боротися.
Тарифний геноцид.
Паспорт Нідерландів міг би отримати Рінат Ахметов, просто щоби час від часу від щирого серця поклонитися місту Роттердам. Міністрові Авакову вибирати доведеться між приємним і корисним. З одного боку, італійський паспорт прекрасно пасував би до італійської вілли, але з іншого, з паспортом США легше буде затримати Байдена, проти якого справ понавідкривали. Прем'єрові Шмигалю міг би стати в нагоді паспорт Туреччини. Він стільки звідтіля сервізів та інших подарунків минулого року завіз, що можна покласти це на постійну основу. Володимир Зеленський натомість точно не поїде в Прибалтику. В Естонії його плутають із Голобородьком, а решта країн там чорт голову зламає.
Офіс президента переплутав Литву і Латвію, висвітлюючи візит Зеленського.
Краще вже щось традиційніше. До Азії може вирушити і Портнов. Там у Кореї з їхнім меню може бути багато зайвих собачих ротів, якими він так марить. Ківа сам з прапором натякнув, який паспорт йому потрібен. Тут і совок, за яким він так сумує, і традиційні цінності.
Жителя Мінська, якого омонівець зґвалтував кийком, засудили до п'яти років колонії.
А найгірше в цій країні, як завжди, Коломойському. Поки всі думають, який паспорт отримати, він вирішує, який йому здавати.
Кроме, кроме украинского, израильский и кипрский.
В українській політиці є дуже обдаровані персонажі. В О П З Ж людина, яка кожних виборів міняє колір, тобто Ілля Кива. В «Батьківщині» та «Європейській солідарності» лідери сперечаються, хто головний кондитер країни. Тобто, чи смачніший київський торт Порошенка, чи сирники Тимошенко. Але це все дурниці з персонажем зі «Слуги народу», яка паранормальними здібностями володіє.
Ліза Богуцька – одна з жертв анексії Криму росіянами. Вона, принаймні тимчасово, втратила свою батьківщину.
Сегодня, ровно семь лет назад, российские фашистские войска без всяких опознавательных знаков вторглись в Крым.
І все вірно, пише народна депутатка, тільки трішки заплуталась у датах.
Друзья, сильно перед вами извиняюсь. Написала пост про оккупацию Крыма, но совсем забыла, что сегодня не февраль, а январь.
В принципі, це не дивина, бо є така здатність у «Слузі народу» плутатись у цифрах.
Четыре тысячи долларов зарплата в месяц учителю.
Це абсолютно реальні цифри.
Або ж Богуцька дійсно вміє мандрувати у майбутнє, чи принаймні передбачувати його.
И не переживай из-за вазы.
Какой вазы?
Да этой.
Извините. Ви думаєте, як депутатка зірвала? Побачила його у майбутньому і зіпсувала Порошенко його бліцкриг. Або ж, ви гадаєте, це правда?
Вдруге на пост президента президент Володимир Зеленський заявив, що хоче йти ще на один президентський термін. Про це на своїй сторінці у Facebook написав колишній «Слуга народу» нардеп Гео Лерос.
Звісно, що ні. Не хоче Зеленський ніякого другого терміну. І не забував він своїх обіцянок.
Я йду на один термін, і через п'ять років буде інший президент.
Просто доля така. Ти йому ще раз у президенти. Тільки дарма Богуцька сидить у цій українській політиці. Нічого цікавого вона тут не побачить ні зараз, ні в майбутньому. Навіть Ляшка уже немає.
Не відступай, у правді сила, всіх скотиняк візьмем на мила.
Лише скучний, затяжний арсенеоліт. Тому нема чого нардепці засиджуватись у цій нудзі. З такими здібностями і краще у наступний сезон битви екстрасенсів вриватись.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Бути хорошим нардепом непросто, бути найгіршим серед найгірших обранців – це ще складніше, бо конкуренція на цьому полі просто шалена. Від скликання до скликання, окрім законів, добрих чи поганих, народні обранці ніби змагаються в тому, хто краще запам'ятається. Але деякі нардепи не роблять нічого. Не тому, що не хочуть. Думки про Україну їх так втомлюють, що вони засинають прямо на засіданнях.
Знайомтеся, Микола Стефанчук, депутат від «Слуги народу». Якщо ця людина вам когось нагадує, то тому, що Микола – рідний брат Руслана Стефанчука, першого заступника голови Верховної Ради.
Ой, как удобно.
Знайти про цього депутата щось цікаве – це як придумати порятунок для Дубінського. Справа невдячна. І все ж, слідуючи традиціям Киви, для якого зала засідань все одно, що кушетка вдома, Микола Олексійович виділився та розслабився на роботі.
<laughs> Да шучу я.
Нардеп з Хмельницького знову заснув у Верховній Раді.
Це ж було вже.
Перше питання долі країни заколихало Стефанчука ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але цього разу нардеп не пропустив голосування, бо уважний колега вчасно його розбудив. За що ж він голосував, був за чи проти, ми не знаємо. Та й він, мабуть, теж, бо обговорення, видно, прослухав, а голосував на автоматі.
Это какой-то позор?
Мабуть, не просто Стефанчуку прокидатися зранку. Видно, слуга не знає, що на якість сну впливає не лише скільки ти спиш, але й як ти спиш і де ти спиш.
Якість сну безпосередньо залежить від того, наскільки грамотно організоване спальне місце. Ключову роль у цьому питанні відіграє ортопедичний матрац.
Щоб почати висипати, Стефанчуку всього лиш потрібен якісний матрац. Але якщо він досі не знав, де і як його обрати, чому б не звернутись до спеціалістки в цій справі, яка точно знає, що потрібно Стефанчуку. Галина Третьякова.
Вона допоможе колезі перестати засинати при вирішенні долі країни, і той зможе спати спокійно.
Теперь спать. Спать.
Більше цікавого ви можете побачити на ресурсі, на якому вже немає Олександра Дубінського, тобто на нашому YouTube-каналі. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.